MITSUBISHI PAJERO WAGON 2013 року випуску має пробіг 244 тисячі кілометрів, дизельний двигун 3,2 літри, повний привід, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультикермо, подушки безпеки водія та пасажира, електропривід сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, парктронік, шкіряний салон, підігрів сидінь, аудіосистема Rockford, сабвуфер, панорамний дах, сигналізація. Це надійний позашляховик у гарному технічному стані, тяговий та економічний дизельний двигун у поєднанні з п'ятиступенчатим автоматом. Авто офіційне, є сервісна книга, перший власник. У подарунок другий комплект гуми. Є можливість перевірки на СТО.